Розробки, вони є, до речі, на сайті нашого інституту, якщо ви зайдете в блок гуманітарний, зокрема, по урбанізації, по малим містам, по ваша сусідка Оксана Розумна, наш старший консультант, писала, наприклад, по е, культурним індустріям, в тому числі індустріалізація за кордоном, що ми казали, українські інститути на зразок польського інституту, інституту Гьоте і так далі. Тобто, я до чого, що ми не могли вмістити все в доповіді, по ряду секторальних таких проблемних питань були спеціальні розробки, а природно, що якихось і ще немає, але по багатьом були, і в недавньому зовсім часі цього і минулого року вони є актуальні на сайті, і їх можна подивитися. Дякую за увагу. А зараз я хочу надати слово нашій давній стратегічній партнерці і колезі, а саме пані Наталії Колесніченко-Братунь, вона завідувач сектору секретаріату, перепрошую, Комітету Верховної Ради України саме з питань культури і духовності. Будь ласка.
Ну, перше, що я хотіла б зробити, це дійсно абсолютно щиро подякувати е, Інституту стратегічних досліджень, зокрема цьому гуманітарному блоку цього інституту, що ви витримали, вистояли і ви завжди залишалися не тільки проєвропейськими, але ще й національно ідентично свідомими. Це, я вам скажу, свідчить про вашу дипломатію, про ваше уміння працювати і про ваш патріотизм. Так що це абсолютно щиро. Я брала участь в декількох ваших круглих столів і скажу, що і в скрутні часи ви витримали цю планку, це випробовування. Це засвідчує, що тут дійсно працюють. Ми давайте не соромитись цього слова. І науковці, і патріоти. Тому що ми так скоро почнемо, якщо боятися цього слова, то теж отримаємо певні комплекси. На чому я хотіла б наголосити? Ну, перше, що стосується виступу, я так розумію, що дійсно тут було сказано багато що уточнено. Я сама користуюсь вашими розробками в інтернетному варіанті і скажу, що там багато що сказано, тому я не буду зараз звертатися і до таких питань, як, наприклад, ті ж українські інститути, той же інститут книжки, стан інформаційних, інформаційних центрів культурних у складі посольств. Якщо хтось зацікавиться, то рекламують там дійсно такі конкретні, ґрунтовні, чіткі дослідження і посилання. Що стосується моїх таких якихось, можливо, акцентів і зауважень. Перше, коли ми говоримо про проблему формування культурної політики в Україні, то мені здається, потрібно, мабуть, що все-таки визначити чітко, яку ми, знаєте, не відкривається щось, вже багато що існує. Ми живемо в реальному світі. Є декілька моделей культурної політики. Тому я думаю, що акцент, яку, так би мовити, або якийсь гібрид моделей вибирає для себе Україна, воно, напевно, я думаю, є в тексті, але, можливо, більш чітко виділити. Це пов'язано чи з більшим посиленням, зокрема, децентралізації влади і різних В моменті, так би мовити, руху цієї культурної політики. В національних державах європейських, навіть в окремих державах, вона має певні якісь нюанси, певно, відрізняється. Тобто, який взірець або що своє, це, можливо, варто виділити. Наступне. Я хотіла б зазначити, що дійсно суттєво було зауваження про те, що держава в сфері культури зайняла позицію самоусунення. Ну, я б сказала, що це була досить активна позиція, і результат те, що ми зараз маємо в реальній внутрішній і зовнішній політиці. Це було активне самоусунення, я б навіть, мені здається, досить непогано продумано дечому. Думаю, що поняття русского міра підштовхує нас до визначення культури. Тут говорили про визначення культури як менеджменту. Без сумніву, культурний менеджмент – це один із суттєвих і практичних, як кажуть, напрямків, зокрема пов'язаних з культурною політикою. Але якщо ми живемо зараз в реальному геополітичному розкладі, і, то я думаю, геополітика і національна оборона, а не лише національна безпека, вірніше, не лише національна безпека інформаційна, а я беру вище піднімаю, національна безпека держави, це культура. І думаю, тут можна поставити те, що відбулося вже, як кажуть, теоретичні дослідження більшості європейських науковців, де культура і синонім ідеології. В Україні, поки ми не підійдемо до цього вирішення і чітко не поставимо на цьому акцент, у нас, вибачте, знову ж буде ситуація така, що культура, значить, у нас на якомусь другому плані. І це, очевидно, видно, зокрема, коли аналізувати бюджети, бюджети різних часів. Тут Україна, тут культура виглядає більш ніж сумно. Тобто культура – це ідеологія. І у цьому контексті, я думаю, можна говорити про будь-які напрямки подальшого втілення і, і саме ідеології держави через культуру, через культурний менеджмент, через, як тут казали, формування дійсно громадянського суспільства, подолання якихось дійсно абсурдних, цензурних моментів. На, на це теж хотіла б звернути вашу увагу. Наступне. Мені е, хотіла зазначити, що дійсно суттєво, що вже коли говорять про реформи, тут є питання державно-приватного співробітництва. І ще, я думаю, тут ще важливо виділити чітко слово опірне конкурентноздатності, грантів, проєктів, бо тільки в такому випадку ми зможемо досягнути до того, щоб мати дійсно культурний продукт, який був ринково спроможний, який би конкурував. І тут, на що ще хотіла б наголосити?
Якщо брати законодавче поле, то тут, е, без сумніву, багато питань виникає термінологічного характеру. До сих пір, фактично, здавалося те, що вже відомо у всьому світі, якби і має якісь певні трактування, уточнення, воно законодавчо якось напівзафіксовано. І це питання знову стикаємося ми з ідеологією. Тому що, наприклад, нація, етнос, е, е, ну і, і, і та навіть наша ідентичність. Кінець кінцем поняття білінгвізму, білінгвізму в нашому контексті. А зараз фактично ми знову зіткнулися з поняттям, яке я, я не почула це, коли мовна політика була, але це поняття треба чітко визначити, бо це фактично певна ідеологічна бомба, яку треба зробити так, щоб її удар був такий, щоб витримала наша українська державність. Це офіційна мова. В яких межах, як? Тобто зараз лежить закон Ківалова, законопроект Ківалова «Фабрикант», ми от читали, зараз його аналізували, він ще не, не хочу його популяризувати, як кажуть, але там про статус офіційної мови. І тобто, якщо в такому трактуванні піде поняття офіційної мови загальнодержавного, то ми будемо просто мати, е, як кажуть, е, ну, ще комплекс проблем не суто навіть мовного, а ідеологічного характеру. Ми далі потрапляємо в ідеологічну кризу. Наступне, я ще так коротко, якби. І взагалі, я вам скажу, там, де стоїть питання мови і релігії, я розумію, що це питання дійсно вибухові питання, це і на ірраціональному рівні питання, які, як кажуть, ними можна маніпулювати. Але ви знаєте, ну, я можу таке грубе порівняння, як ота вагітна чекає, що може якось розсосеться. Воно не розсосеться. І вже показав приклад законом Ківалова-Колесніченка, коли якби боялися, як кажуть, якось, вибачте, дати відпір до його прийняття, і вийшло, що він був прийнятий. Тобто є питання, які, повторюю, потрібно їх випереджувати. І тут Інститут стратегічних має зайняти таку досить активну позицію і е, без якихось, знаєте, е, е, ну, тобто, звичайно, багато в чому дипломатично, але в той же час, е, ну, досить таку, як би, я б сказала, відпірливу. На що ще хотіла б звернути увагу? Е, ну і мені здається, що коли ми говоримо про українську ідентичність, то те, що ми отримали зараз в контексті фактично питань, коли україноненависництво процвітає в певних регіонах, саме це на ментальному рівні показало, що це, можливо, одна із причин того, що так затягується все, вся ця наша зараз трагедія, можна сказати. То я хотіла б зазначити, що нам треба подолати, мені здається, якийсь сформований такий на багато, багато десятиліть страх, страх визнання, рекламування своєї української ідентичності. При цьому, без сумніву, визнаючи як реальне явище, об'єктивний білінгвізм в нашому суспільстві, визнаючи, звичайно, право людини, права людини, права особистості, але, повторюю, з саме української ідентичності, самоповагою до себе, а не з якимись комплексами і страхом це прорекламувати. Тому що це приводить, повторюю, знову ж таки, не тільки вас говориться, саме я згідна з вами, це культурна криза, системна, яка визначається багато чого. Але крім того, це величезна ідеологічна криза, про що я почула, зокрема, і в виступі вашого колеги. І останнє. Вийшло так, що якраз коли я сюди йшла, було два дзвінки. Один – це Лариса Масенко, яку сьогодні згадувала, другий – це Олександр Афонін. І вони не знали, куди я йду, з якою метою. Але Лариса Масенко, знову ж таки, оте, що я вам сказала стосовно офіційної мови, ви маєте випередити і чітко поставити відсоток, регіон, якщо це дійсно питання виникне, якщо вже так потрібно, як кажуть, політично, ну якщо треба. І, або ще кажуть інші варіанти, це думайте. Але, повторюю, небезпека цього є дуже, так би мовити, в контексті саме національної безпеки. Якщо ми заграємося, ми знову попадемо в подібне, ще гірше заглибимося в нашу е, політичну кризу. І е, Афонін, Афонін, в нього крик душі – це пільги, це оподаткування, тому що йде перше січня наступного року, і якщо законодавчо ці питання не будуть урегульовані, а ви бачите, як зараз приймаються з запізненням е, певні закони, то він каже, що це буде просто ну, початок, не то що початок, а закінчення краху українського книговидання і українського книгорозповсюдження. Ну і що стосується, без сумніву, митниці і книг, це проблема складна, вона актуальна, надзвичайно актуальна, але от і реалізація її практична, я думаю, можливо, з митниками, податківцями варто навіть ці питання десь узгоджувати, бо вони не суто податково-митні, вони дійсно теж культурно-політичні, ідеологічні. Ну, і здається, це основні такі е, думки, які б я хотіла висловити. І сподіваюся на подальшу співпрацю, особливо е, на законодавчому ґрунті, зокрема термінологічному. Нам дуже важливо, щоб саме ваш, як кажуть, науковий, фундаментальний погляд е, працював, коли, коли стоять, кажуть, коли стоять питання термінологічного визначення. Я добре пам'ятаю, Колесніченко Вадим забороняв і просто викреслював, він то не заборонив, але це в мене лишилося просто пам'ятка минулих часів, будемо вважати, де він викреслював всюди український народ поняття, написав викинути слово українці і тільки народ України. Це те, на що він давав дозвіл в одному, в одному з матеріалів рекомендацій українських е, цих парламентських слухань. Я залишила цей папір спеціально для того, щоб ви бачили, до чого ми можемо дійти, до якого абсурду, коли ми не будемо мати чіткої визначеності, самоповаги до себе, як до українців і до української держави. Дякую за увагу.
Дякую. Пані Лариса, я можу поділитися такою ж біллю і печаллю. Мені тут офіційно на вченій раді говорили, не треба писати Українська держава з великої букви. Бачите, можна писати держава Ізраїль, можна писати Республіка Куба, можна писати Республіка Польська з великої, Російська Федерація, зрештою, з великої.
Ну, українська держава не можна писати, тому що це, бачите, дразнило янучарів. Прямим текстом. Я не вже не говорю про ці ігрища з офіційною мовою, неофіційною і так далі. У нас є законодавство, і навіть вже новообраний президент не раз наголошував стаття десять Конституції, де чітко написано, що є державна мова і так далі. Тому я думаю, що тут наша спільна позиція, і на законодавчому рівні ми будемо відстоювати позицію, що в нас є стаття десять і хороший досить закон про мови. А Колесніченка і Кідалова, звісно, закон треба викинути на смітник історії. Це однозначно. Але не будемо це ми далі в коментарях і братів обмінах думках. А зараз до слова я всіх бачу, і ми будемо всім надавати слово, ну, багато разів піднімали руку і надаємо слово Анжияку нашому Сергію.